Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному за 2 місяці роботи реабілітаційного простору для постраждалих унаслідок бойових дій спеціалісти провели 350 консультацій. Втекли від окупації та відкрили бізнес у Рівному. Історія подружжя Новицьких, які продають книги. Ультрамарафонець з Нідерландів поставив собі за мету пробігти 2,5 тисячі кілометрів від Амстердама до Києва. Цими вихідними його маршрут проліг і через Рівне. Благодійний футбольний матч між зірками команд "Верес" та збірною зірок шоу-бізнесу відбувся на стадіоні "Авангард". Під час нього зібрали 270 тисяч на дрони для ЗСУ.
Військовослужбовець з Рівного Сергій Міщук отримав поранення 10 травня на Бахмутському напрямку. Він 3 місяці лікувався в Харківському інституті патології хребта та суглобів імені Ситенка. Зараз чоловік відвідує реабілітаційний простір, створений благодійним фондом «Майнді» у приміщенні Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення.
Після 3 місяців лікування я був виписаний, і далі мені дали відпустку за станом здоров'я для лікування на 30 діб рішенням ВЛК. Після цього я прибув додому, і зразу мені знайомі дали контакти пані Юлії з фонду «Манді», і я до неї звернувся, записався на реабілітацію, прийшов я сюди іще на двох милицях, ходити я фактично не міг, тому що я 3 місяці пролежав на ліжку фактично.
Зараз у спеціалістів простору на реабілітації шестеро поранених. Дмитро Кисіль працює фізичним терапевтом 8 років. Каже, для кожного пацієнта підбирає індивідуальний план вправ із врахуванням персональних запитів.
Підібрали індивідуальні вправи, які ми потрібні для того, щоб збільшити амплітуду, збільшити силу м'язів в нижній кінцівці. Його основна ціль була, щоб він міг самостійно ходити без палиці. Зараз ми над цим більше працюємо. Може пройти більше 100 метрів без палиці, але повільно. Ще зберігається недостатня амплітуда руху, але продовжуємо працювати.
Реабілітаційний простір працює 2 місяці. За цей час його фахівці надали 350 консультацій, розповідає співзасновник благодійного фонду «Майнді» Тарас Єрмаков. У перелік послуг, які надає простір у Рівному, входить психологічна допомога, фізична реабілітація і масаж. Тарас Єрмаков зазначає, що усі послуги є безплатними.
Реабілітація сьогодні вона дуже важлива. Чому? У нас більше 65, от сьогодні останні 65 ми З Дніпропетровська отримуємо ешелонів з пораненими. Ми більше 4,5 тисяч, а може більше, вже прийняли за весь період війни. Вони в першу чергу попадають в наші лікувальні заклади. Тобто ми успішно сьогодні справляємося з медичною складовою лікування, але ми розуміємо, що взагалі потреба велика в реабілітації. І цей напрямок, він доволі таки активно потрібний для Рівненщини, він потрібний для України.
Фонд існує за надходження від бізнесу, грантів міжнародних організацій і донаторів. У планах перевести проєкт у Рівному на фінансування від Національної служби здоров'я України, каже Сергій Подолін. Також в області планують звести мобільні простори психічного і фізичного відновлення у трьох райцентрах, каже співзасновник благодійного фонду Богдан Міненко.
Вараш, Сарни, Дубно. В кожному з цих місць буде встановлений такий будинок. Загальна площа всередині від 65 до 70 квадратних метрів. Це багатофункціональне приміщення, яке буде використовуватись з рахуванням зразу інклюзії, яке буде використовуватись для забезпечення роботи мультидисциплінарної команди по наданню допомоги як цивільному населенню, так і ветеранам і військовим.
Сергій Міщук відвідує реабілітаційний простір 3 тижні. Каже, займається тут по годині у день і результатом задоволений.
Вже намагаюся ходити без палиці. Якби на великій відстані я ще пересувався з палицею, тому що мені важко. А от вправи якісь виконувати і на менших відстанях вже можу ходити без палиці.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Мистецтво війни написано про сьогоднішній день, бо людина, природа людська не змінилася. І ця книга підходить як для підприємців, так і для воїнів, тобто для будь-якого чоловіка. От. Бо принципи однакові, як перемагати.
Михайло Новицький показує одну зі своїх улюблених книг у власній книгарні. Її у Рівному підприємець відкрив разом із дружиною Вікторією менше ніж рік тому. Подружжя Новицьких – переселенці з Херсону, які виїхали в перші дні окупації. Власну справу у Рівному змогли відкрити за допомогою грантової програми «У дії».
Грант на власну справу розрахований на людей, будь-кого. Людина може сама власну справу започаткувати і потім зареєструватися підприємцем. Але так не виходить. Без досвіду написати бізнес-план, а потім його виконати, я не знаю таких прикладів успішних.
Михайло займається підприємництвом понад 34 роки. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення держава зменшила податок для підприємців з 5% до 2% від прибутку. Наразі ці зміни скасували.
Зараз заробляти дуже важко підприємцям, які не в оборонному комплексі, немає державних замовлень. Ми по гранту на власну справу повинні виплатити податки, На зарплату співробітникам, податки, ну і такі податки, ну, такі, як і до війни. Тобто доволі великі суми, сотні тисяч гривень у підсумку.
У Херсоні Михайло Новицький мав власне видавництво. Під час окупації, каже, друкарню захопили російські військові, обладнання вкрали. Чоловік порівнює попередній бізнес з теперішнім і констатує, власна книгарня – справа малоприбуткова.
Це скоріше хобі, ніж бізнес, порівняно з тим, що у нас був колись. Розумієте? Тоді тільки з електроенергією мільйон гривень на місяць платили, розумієте? Тобто, от. А тут просто стоїмо, чекаємо покупця. Тобто не можна сказати, що бізнес дуже прибутковий, але якщо він не хоч себе окуповує на зарплати, на податки вже. Це вже непогано під час війни зробити.
Вікторія Новицька – співзасновниця затишної книгарні. У Херсоні вона працювала головною редакторкою газети «Дебют», зараз адміністраторка книгарні. Розповідає, більшість книг друкують у Харкові, де через обстріли та ракетні удари бувають перебої з електроенергією, а тому виникають затримки друку та постачання.
Є перебої деякі, деколи затримують самі друкарні у видавництва. От в цьому якась є складність. Є книжка, яка оголошена, що вона виходить, умовно кажучи, 1 вересня, але друкарня затримує до 10-го, до 15-го, а люди вже чекають, люди просять.
Власники книгарні розповідають, опісля перемоги планують повернутися у Херсон, відкрити там книгарню на зразок Рівненської. Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Пробігти 2,5 тисячі кілометрів від Амстердама до Києва. Таку мету поставив собі ультрамарафонець із Нідерландів Боас Крахтвейк. Його маршрут проліг і через Рівне. Суспільному він розповів, що стартував зі столиці Нідерландів 22 липня, пробігає на день близько півсотні кілометрів і 10 вересня планує фінішувати у столиці України. Ціль забігу – зібрати гроші на придбання автомобілів швидкої меддопомоги, які нідерландська благодійна організація «Вітрила свободи» доставить в Україну.
We decided to do something
Ми вирішили здійснити гуманітарну місію не набоями чи дронами. Ця допомога може бути на рівні держав. А власне, ми вирішили зібрати гроші, щоб придбати медичні машини швидкої допомоги. Карети швидкої допомоги, які організація направляє до зони бойових дій, оснащують у Нідерландах усім необхідним. В Україні вони щодня рятують від 20 до 30 життів. Така швидка допомога коштує близько 30 тисяч євро.
З початку забігу на одній із міжнародних платформ з благодійного збору коштів вдалося зібрати донатів на 47 мільйонів євро, повідомив марафонець Суспільному.
I notice Everywhere in Ukraine.
Всюди в Україні я зустрічаю згуртованих і сильних людей. Подивіться довкола, життя йде, ви залишаєтеся сильними, і це відчуття вашої сили дає мені наснаги бігти далі.
In daytime, if you look around, life is going on and people are staying strong. But
У Рівному нідерландця зустріли місцеві легкоатлети та спільно пробіглися вулицями міста. Руслан Савуляк, Роман Шикунець, Суспільне новини Рівне. Благодійний футбольний матч між зірками команди "Верес" та збірної зірок шоу-бізнесу відбувся на стадіоні "Авангард" цієї суботи. Під час нього збирали гроші на три дрони для бійців 457-го окремого піхотного батальйону ЗСУ. У цьому підрозділі служить чимало рівнян та жителів області, тому червоно-чорні взяли його під свою опіку, розповів Суспільному прес-секретар клубу Євген Кучин. У складі збірної артистів на поле вийшов актор, теле- та радіоведучий Андрій Джеджула.
Такі матчі, вони дуже-дуже важливі, особливо для тих людей, які забули про те, що точиться війна. Хочу нагадати, що вона точиться тут і зараз. Що ви дивитеся, що тут зараз мирне небо, у нас такий гарний газон, травка. Треба не забувати про те, що хтось за це зараз сплачує своєю кров'ю і стоїть по коліна в багнюці. І у вас є можливість сьогодні задонатити, допомогти тим людям, які зараз на передовій. До речі, сьогодні ми допомагаємо саме хлопцям з Рівненщини.
Партнером Андрія Джеджули на полі став музикант, блогер і телеведучий Іван Марунич, який є автором пісні «Пес Патрон», що має кількамільйонні перегляди на Ютуб.
В такому форматі є можливість трошки реалізовувати свої дитячі мрії. Сьогодні буде все по-справжньому: футбольне велике поле, телетрансляція, спортивна форма, у всіх номери, головний тренер професійний. І, ну, власне, це таким чином, це якесь повернення в дитинство, реалізація таких мрій.
Сьогоднішній матч
Пес Патрон! Пес Патрон!
це видовищність.
Хто стадіон? Хто тримає стадіон?
Іване, сьогоднішній матч – це видовищність, благодійність чи все-таки спортивний інтерес?
Я думаю, що це три в одному, що має бути і видовищність, і благодійність, і я впевнений, що всі, хто вийдуть на поле, все ж таки, можливо, на початку будуть там трошки придивлятися, але в кінці грати на результат.
У складі збірної зірок Вереса футболісти, які свого часу виступали за рівненський клуб або зараз працюють у тренерському штабі. Олег Шандрук тренує команду «Верес Ю-19».
Для мене дуже важливо прийняти в цьому благодійному матчі участь, але це менше, що ми можемо зробити для наших воїнів. А насправді дуже моя особиста думка, що в цей воєнний час ми можемо хоч щось зробити і організувати свято для вболівальників і невеличку допомогу для наших воїнів.
Ну, такі благодійні матчі, перш за все, це видовищність, тому що має бути Багато голів, ну це не може бути просто команда розходиться, ми там забиваємо. Тобто люди прийшли, хочуть подивитися гарні голи у виконанні футболістів, не дивлячись на вік, але їм це буде приємно, тому що 0-0, я думаю, що нікого не влаштовує ні вболівальників, ні нас, тому для того і ворота стоять, щоб в них забивати голи.
Команди на полі зіграли два тайми по 30 хвилин. Гра завершилася результативною нічиєю 3-3, а у серії післяматчевих пенальті перемогу здобула команда зірок Вереса. У підсумку, враховуючи гроші за квитки, аукціони та особисті пожертви, зібрано 270 тисяч гривень на придбання трьох дронів. Руслан Сивуляк, Роман Шикунець, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Промова. Простою мовою про нові правила. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт.